Ісідзукурі. Ти приніс гроші. Ось держи. Мало. Більше не дам. Ти гівно, а не самурай. На, ось тобі. Добий мене, щоб не було конфузу. Яке твоє останнє бажання? Вбий бабайоту, я ж заплатив тобі за це. Сімамура. Це називається заплатив. чотири ре і дванадцять бу. Yoko, принеси чобіт.
Чого тобі треба? Нічого. Я хотів подивитися на твою чайну церемонію. Яка там в сраку церемонія? Чого це вона? Мабуть, посцять захотіла. Сідайте, хлопці. Знаєш, а ми прийшли тебе вбити. Зачекаймо, чаю поп'ємо. Баба Йота. Хто тобі заплатив? Ісідзуку. Ісідзукурі. У Ісідзукурі ніколи не було грошей. Значить, хтось дав їх йому. Хто? Я не знаю. Ісідзукурі мертвий. Ти теж будеш мертвий. Чотири рьо і дванадцять бу. Yoko! Покинь лопату і катай, купи півлітра саке. Якийсь падло хоче моєї смерті. А що робиш, Yoko? Та пру. Е, я сру.
Що на неї дивиться, хлопці, а ну лише зґвалтуємо. Швиденько, з того боку так, заходь, Ямамото, тепер за сраку хапай. Хопа! Yoko. Баба Йота, твоя Yoko відьма. Ти чого без хакама? Кажу, що твоя Йока відьма. Yoko, ти відьма? Ти поц. Тобі дать хакама.